Назар, і я хотів зробити мнение по мультфільму «Головоломка два». Недавно подивився в кіно, подумав, почему бы не поделиться мыслями, впечатлениями о фильме. Вначале, может, расскажу про самый первый фильм. Мне в свое время он очень понравился. Там была довольно стандартная мысль про то, что грусть как эмоция тоже важна. Это показалось довольно необычным, довольно сложным для детского мультфильма, потому что довольно взрослым, кажется, кажется, что вот радість, казала, що вона правильно, що тільки вона їй нужна, довольно, наверное, такая бы сложная мораль в самом першому мультфільмі, довольно сложная, наверное, даже не мораль, а ідея основна, таке що основна ідея, яка в кінці довольно сложна. І мне понравилось, конечно, тут хороша графика, как мультфильм Pixar и персонаж. Персонаж мне понравилось, но я хотел глянуть вторую часть. Вторая часть мне тоже понравилась, может, чуть меньше, но мне тоже очень понравилась, она очень быстро пришла, в кино я не заметила где-то почти две години, но я но она пришла очень быстро. Мультфильм довольно веселый, и мне понравилось тут постоянно, мне понравился новый персонаж, постоянно что происходит, и не скучно. Мораль тут в чомусь похожа в фіналі, в смысле, що в першій часті мораль була, що то тоже важна, то тут как бы, що воспоминания, они все важны, все должны формувати єдину личность, а не тільки позитивну. Тобто тут, а, якщо радість в першому мультфільмі, вона, а, вона грусті надавала повноцінного часто жизни Ралі, то тут вона негативні емоції, вона їх как бы пода подавляє, відправляє їх геть. Кстати, вони всі сформулювали, то, що Ралі, я хороший чоловік, так, Ралі хороший человек. І именно це ми вважаємо как бы правильним в фільмі. Но в кінці фільму там така мораль, що всі емоції важні. Це довольно інтересна мораль, і я знаю, в какой-то мере согласен, єдине в реальності, мені кажется, не зовсім можливо, в смысле, що в реальності не емоції подавляють якісь негативні воспоминання, скорее, скорее ми самі забуваємо і негативні, і позитивні воспоминання, негативні може як защитний організм, якщо це негативні. Ну, взагалі, мені кажется, ми самі просто можемо заповнити все количество впечатлений, що там происходит, щоб сформувати повністю нашу картинку. Наша картинка наших я, вона все зі каких-то фрагментарних частей, і не все повно, все в какой-то мере конструктивістка, потому що у нас достаточно когнитивних мощностей, щоб просто заповнити все, бо все, мне кажется, слишком много. Ну, це якщо в реальності. А но сама ідея, що, то, що тут все і негативне теж, мне нравится.
Но в реальності думаю, що це неможливо, тому що тут абсолютно все. Просто, ну, це, кажется, мощності не хватає так воспоминань, реакції очень много. Ну, все ж можна що тут питатись більше. Сам конфлікт, до речі, поначалу кажуть, що він буде між цим новим персонажем, Anxiety, тривогою і радістю. Тільки в кінці було то, що я вам от змалював, а вначалі кажеться, як будто от між тривогою і радістю. Так як тривога — це нові емоції, то появляються нові емоції, де щодо нових емоцій. Коли я дивився в тому ж дві тисячі п'ятнадцятому-чотирнадцятому ролики по п'ятнадцятому, коли виходили ролики по головоломці, там казали, що може якось продовженні добавлять нові емоції, так і вийшло. Думаю, що певно ні, так як ті обложки, так як... Е, цікаво, хто то був за обложка, вже не пам'ятаю. Може, ну, неважно. Е, е, які вважали, що не добавлять, так як нам показали родителей дорослих, і що в них якась емоція стала главною з тих п'яти, но нових нема. Ну, тут именно, що більше более старшим появляються более сложні емоції, то добавили там застінчивість, кроме тривоги, воді, зависть і більше по не помню. Е, і тут іменно що це зробили, що непогано, вони якби йдуть по ідеї робити те ж саме в сіквелі, но більше. Якщо тоді тільки грусть, то тут і нові емоції, яких теж радість в кінці не одоліла. Ну, да, я, наверное, на началі сказати, що будуть спойлери цього фільму. Ну, я думаю, його і так всі глянули, хто хотів глянути, він якісь своїми ідеї в кіно, що він доволі хороші збори має, такі кінотеатр, думаю, і так всі глянули, то на спойлери. Ну, до так показували секунду, як в голові мам Райлі, тому там, тому многі, от, власне, мать Райлі кинулися, і тому дорослі думали, що там ті ж п'ять, то просто з них не радість, а от якісь інші главні, що не буде. Ну, я добавив нових емоцій, воно йде по ідеї сіквелу, що має бути все те же саме, но більше. То теж путешествия, так як Anxiety, ну, спочатку конфлікт з Anxiety, з тривогою, поначалу він виглядає так, що Anxiety питається все контролювати вместо радості, і питається устроїти план будуще, де Райлі питається друзям, через план Anxiety, Райлі питається к друзям не к їм головним, а к... а к... Так, ну може... А к... а к новим, які пухкині ком- команді. Но через це треба менше общатися, не зіграти в команду, як вона обіцяла зі своїми двома подругами.
І вона не може, так як Радість зробила зі позитивних емоцій, от там е, ззаді них пацієнта, бачите, таке біле світиться, це якби лічність Райлі, яка сформується з її воспоминань. Так вона спожити, що вона хороший, хороший чоловік, то вона не може друзі, друзів е, е, піти к, к іншим, як хоче anxiety, тривога, ну, на anxiety. І, і, і тривога то викидує, так як радість викидувала десь бессознательно, кудись далеко е, негативні воспоминання, так anxiety так викинула представлення Райлі про хорошого чоловіка, щоб вона слідувала її плану і була з более крутою, і це як будуща Райлі її в більш старшій школі. Якщо в оригінальному мультфільмі в першому там було, крім конфлікту зі печалі, був ще конфлікт зі родителями, що е, Райлі вже мала стрес з приїзду, то тут вместо родителей, тут вместо грусти інші емоції і вот представление Райлі о личности, зі, що всі воспоминання важны, а вместо родителей тут друзі, що вона от, з тими друзями старими, старими в кінці сохраняє связь, а ми а під час цього мультфільму могла їх теряти за нових, питається Anxiety поміняти. Anxiety взагалі нагружає проблемами, що вона не може навіть спати, так як Anxiety героїні постійно, що вона може не стати номер один в команді, що може не виграти, негативні її сценарії рисує. А десь була в якомусь моменті, там є персонажі, які рисують, реально попиталась більш позитивно, як ти відволікти, віддихнула, за ким питала сама квест, знайти в подсознанні Райлі ото представлення, яке далеко Anxiety впало в подсознання, пыталась знайти то представлення було по весь мультфільм. Дайте начало відмотаємо. Не заново треба. В основному про це во мультфільм. Вони знайшли були то основне, і Раді змогла в кінці, я не докажу сюжет, що змогла в кінці поставити то представлення. За це время Anxiety создала інше представлення, що вместо я хороший чоловік, вона зробила я достаточно хороше, более негативне представлення. І взагалі довела Райлі до стадії панічної атаки, тобто вона питалася, так як узнала, що не візьме її в команду, щоб е, яка тренер е, місних хокейну, вона дуже хотіла з новим планом, і така Волнувалася через те, що в кінці вона збила, не замітив одну, з яких грала, і через це дуже зволнувалася, там вроді панічні атаки, і не було доступу до пульта, і от там іменно в фіналі, в фінальному акті радість, якби, навіть не говорить, просто сама якби розуміє, що, що вона збила з емоціями, не воспоминаннями, що вона їх в якісь негативні вбрасувала, зовсім правильно, і забирає оце хороше, і воно формирує із негативним, з позитивними, якби третю часть, яка де, на, де я достатньо, що я хороше, якби що середнє. І оце середнє, яка ось тим, що нужно, і там всі емоції, чи тривогу, середнє представлення о собі, э, как бы держат, э, і вона как бы успокаивается, ця штука, яка на яка надавала пульті, що, що похоже, мне кажется, на паническую атаку, на, на панику керувала anxiety, і воно похоже. Воно проходить далі, вона говорить з своїми подругами, як там з родителями старими, що там достатньо, що пан подалася, ну, може, вони її простять. І от закінчиться так положительно, ще зі, кроме основного меседжа, що е, Наверное, ще меседж, що всі емоції важні, так як в кінці тривога вона ще нікуди не вбрасує, а питається знайти к ній підходи, типу, ти там волнуєшся за щось, ну тобі <laughs> яке крісло, волнуйся, ме, волнуйся не за, не за конкретно це, так це буде в далекому будущому. Ще є, що от та ж мисль, що тривога, вона не обязательно тривожитись, мне кажется, кроме того, что всех воспоминаний. Но, мне кажется, более сложно це про воспоминания, що всі воспоминания важны, які формирують твою личность, це более сложно. Така более другорядна, це про тривогу, типу, реально, ці водиш, городі подуєш, часта, та, що якщо вона не попаде в кіно, що вона волновалась всю час, є весь фільм є второї, можна попасти і сохраняє музей. То я, мені кажется, це, що не обов'язково все сильно волнуватися, бо це перешкоджало радості. Мені понравилось, як я сказав, тут є інтересні теж мислі, воно во многом йде, що то, що в попередній часті тільки масштабні. Тут є, якщо попередній конфлікт був, не конфлікт, не ну, якщо попередній був між печаллю і радістю, тут от між anxiety, плюс ще інші емоції, крім інших емоцій, що понімання із воспоминаннями, то как бы тоже, но масштабні. Тоже. І воно, воно йде по формі, де все теж тільки масштабні. Мені, мені понравився мультфільм, де Не пам'ятаю точно, ну більше десь години, коли може, ну, менше двох годин, десь годину, може сорок. І він пішов довольно быстро, тут є см... шутки, не те, що фільм дуже смішний, но він довольно веселий, типу, певних шуток, тут хороший візуал, як робить Pixar, у нього все довольно хороший візуал, е, є нові персонажі, і мультфільм как будто не дає заскучати. І в ньому є сложні, є сложні ідеї. Може, ставки не так високі, як в першому драйлері родителям, наверное, це могло более серйозно, що не пішла з дому, могло более серйозно сказатися, чим потеря друзей, но это тоже, мне кажется, довольно важно. Идеи тут тоже интереснее. Мне все же перша часть, наверное, трошки больше нравится, по воспоминаниям, хотя э, я давно не посмотрела. Думаю, перша часть уже, думаю, буде немножко лучше, но вторая часть тоже очень хороша, она не дає заскучати, всі дві години пройшло довольно быстро, мне было весело. Мне было весело весь фильм, и не було скучно. Хороша графіка, комедія, непоганий, как по мне, посыл. Все же перша часть, типу, то, что грусть, мне кажется, более интересный посыл, так как, мне кажется, многие взрослые, мультфильм как бы больница, то многие взрослые вот считают, что радость, позитивные эмоции, это довольно сложно. Вопрос, действительно ли негативная эмоция, как печаль, мне важна. Мне перша часть более немножко интересный концепт, хотя концепт, идея про то, що негативні тоже важны для формирования я тоже интересно, и тоже довольно сложно. Ну, короче, фільм мне понравился, тут тоже є якісь інтересні ідеї, як в першому, і мне понравился. Ну, немножко она тоже слабее первого, но реально довольно хороший. Так, скільки я знімав? тринадцять хвилин. Окей. Мне кажется, непогано зняв цей ролик, я говорив. Я його несколько раз знімав, бо <laughs> мені нравилось, що воно були запинки, та я перезнімав. Мені кажется, мене вийшло більш-менш швидко розказати. В основному всі мислі, які я хотів. Я не планував робити це через телефон, як я зараз, ну, через комп'ютер. Ну там, що там у мене щось з мікрофоном, може, де злетіло, чи що. У нас буде через телефон, надіюсь, відео вийшло більш-менш окей, увагу мікрофон. Мені мульт... Мені мультфільм, як я сказав, понравився, я би дав йому десь вісім з десяти, якщо я йому дав би десь дев'ять, десять з десяти, цьому десь вісім, думаю, не, не, воно крепче середнього, тому не сім, десь вісім з плюсом біля дев'ятки. Я, вот. Ладно, с мыслями, мне кажется, я сказал. Всем пока.
Впечатленням, в принципі, поділився. Може, до речі, зроблю ще ролик, ну, не знаю, про саму поїздку, яку робив в дев'ятнадцятому робив на Джокера, по Джокера тоді не робив, про поїздку робив, не багато робив. Де розказував по фотографіям, як їхав. Може, в принципі, так же зробити зараз, ну, не знаю, що робити, ладно. Всім пока, це було моє мнение по мультфільму «Головоломка два». Всім пока.